Всім привіт! Сьогодні у нас в роботі ось такий автомобіль, це Skoda Fabia другого покоління. І хочу трохи розповісти сьогодні про те, як я буду міняти лінзи на ній і з чим зіткнуся, з якими проблемами. Ну, перша проблема, з якою я зіткнувся, це для того, щоб зняти фари, потрібно зняти бампер. І тут, як на декількох Шкодах, ще не пам'ятаю, там на Октавії, здається, ось бампер прикручений за крилом. Але тут місце, от, рука навіть не пролазить. Тобто потрібно, ну, відкрутити зірочки. Тут така залізяка під бампером. Ось вона. Е, і ось це такі гаєчки, які успішно е, заржавіли. І їх неможливо було відкрутити майже. Ну, тобто одна, та, що ближче до фари, слава Богу, відкрутилася. А ця ні. Прийшлося, вона якби зірвалася, тобто тут вона запресована, не приварена. Я віддам хлопцям знайомим, вони підварять оцю всю гайку, я її підкрашу, якби. Ну, якби хоч раз тут хтось знімав фари або бампер, я думаю, воно б відкрутилось набагато легше. А так, тут реальна жесть була. А з другої сторони, якби все більш-менш відкрутилось нормально. Я ось так от це вам розказую, щоб ті, хто захотять собі лінзи самі поміняти, то щоб ви знали, з чим ви зіткнетесь. Тобто вам е, потрібно відкрутити з-за крила ось тут зірочку. Тобто можна було і так залазити, а можна і через верх. В принципі, я собі там підсвітив, отак от заліз. Так оцей роз'єм заважає. Ось так от заліз якби і добрався до ось цієї зірочки. Е, тут у нас ось такі фари. Вони достатньо вже поїздили, двісті вісімдесят тисяч на спідометрі, на одометрі. Е, Стоїть у нас тут лінза Hella два. Звичайна лінза, тобто проблем з заміною тут в принципі ніяких не буде, ніяких перехідних рамок тут не потрібно, але це у нас фари Hella. Ось на ось таких скобках на чорному герметику. Тобто будуть у нас певні проблемки. В принципі, з рідиною, я думаю, я їх відкрию. От. В принципі, місця там достатньо, я думаю. То позаду у нас там є простір. Буду ставити лінзи Infolight A два Pro, власник сам їх придбав. А також відполірую фари в плівку, тому що вони, от як я показував раніше, трошки вже такі Трошки сумні. Ну, ось такі тут стояли лампи ще, хочу показати. Колись я робив обзор на лампи Stellar давним-давно. І там такі самі лампи були. Я їх вставляв в лінзу Hella три. Кому цікаво, силочку ось тут закріплю, можете подивитись. Тобто діод у нас один, який вверх світить. Ну, тобто я в інстаграмі виложив, воно видавало там близько тисячі двохсот люксів на стіні оце все діло. Так, ну, роботи багато, приступаю. І так, розкрив фари на Skoda Fabia. Ось так це виглядає всередині, там є бруд. Там у нас були от дирочки отакі, отвори. Лінза Hella два у нас має підгар невеликий. Ну, як бачите, це Hella два, вона навіть коли нова, то не дуже світить. Вона ставилась на дуже багато автомобілів. Не буду перечисляти, їх дуже багато. Е, ось отакий чорний герметик у нас тут поліуретановий. В принципі, скло у нас витяглось добре з допомогою рідини. Кому цікаво, як розкриваю я отакі фари, то є стрім, і не один. У мене на каналі там є вкладка відео і стріми. І там докладно я там цілу годину розкриваю фару, показую, розказую, все коментую. Кому цікаво, дивіться. Ну і в інших відео я показував, там на Renault Trafic, наприклад, теж докладно показую, як там витягати герметик. Так, ну в принципі, основне зробили, можна сказати. Тепер потрібно повичищати гермет і виставити світло і так далі. Працюємо. І так, іде процес збірки автомобіля, фари відполіровані, затягнуті в бронеплівку. І тепер саме цікаве, я прикручую ось оцей бампер ось в цьому місці. І виготовив ось таку собі штукенцію, щоб отак от болтик літієвою смазочкою помастив. Зірочка на двадцять п'ять. І у нас є отут, ось так покажу, ось оцей отвір. Ось оцей отвір. І ми через нього можемо дивитися От тут дірочку отам от.
Oh my!
Фокусуй. Ось так. І через цю дірочку ми прикручуємо, наживляємо спочатку. Спочатку наживляємо ось цей болтик. Потім я туди заліз. З цієї сторони я вже прикрутив, е- сконструював ось таку тріщоточку, потім отак от карданчик і ось оцю насадочку. Тобто ось так. Потім я всередину, там є лючок на фарі. Не на фарі, на підкрилку. В принципі, його можна одігнути і потім отуди залазити всередину і крутити. Тут ближче до краю менше проблем, а там далі більше проблем. Ну, саме складне — це наживити отой дальній, який між фарою і цим. А далі, в принципі, все йде по маслу. І так, у нас Skoda Fabia. Тоніровка вісімдесят відсотків. І ось наше світло. Як ваші відчуття? Стало краще, так?
Набагато.
Ясно. Так що ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, до нових відео. Всім пока.